На якому автомобілі ви вперше їздили?
Жигулі, п'ята модель,
Так. А яким зараз володієте?
Тігуан.
Скажи, будь ласка, за кермом якої машини ти вперше їздив?
Велосипед.
А зараз яким велосипедом володієш?
Самокатом.
Просто. На якому автомобілі ти вперше їздила?
На Passat B5. А ти?
А я ж навіть не пам'ятаю, як він називається. Це 14-ка ВАЗ. Це серйозний автомобіль. А яким автомобілем ти зараз володієш?
Opel Astra.
Так.
А ти, Лесь?
Ну, дивись, я придумала кращий варіант, для чого купувати автомобіль, якщо в мене є колеги, які мене підвезуть.
І я в тому числі.
Да.
Модним в 89-му році був такий модний автомобіль ВАЗ-2103.
А зараз яким?
Троєчний двигун, як ракета.
А зараз яким володієте?
Passat B6.
Так, то треба вже на Б9 переходити.
Ні.
Ні.
Я хочу придбати Тігуан.
Тігуан? Якого року?
Так. Ну, хоча б 20-го.
Угу.
2.0 бензин.
Давайте скинемо Саничу на Тігуан.
Я буду дуже вдячний.
Toyota Camry.
Так, а з якою зараз володієш?
А6 Audi.
Матіз. Мацьопка така моя улюблена, червоненька.
А зараз якою володієш?
Audi A4.
Так, Таня, ти?
Їздила на Мазді.
Так.
Не володію автомобілем.
ВАЗ-2101.
А зараз яким?
BMW F10.
Volkswagen T-Cross.
Так, а зараз?
T-Roc. Твій наступний крок T-Roc.
ВАЗ-2101.
А зараз який?
Audi A6.
ВАЗ-2105.
А зараз яким?
Audi A6.
Audi 8.
А зараз якою?
Volkswagen Polo.
О, клас, вітаємо в родині Volkswagen.
Seat Alhambra першого покоління.
Так, а зараз?
Passat B8.
Яким першим автомобілем ти володів?
Велосипед, цей гном, чи як він називався? Трьохколісний.
Чим зараз володієш?
Зараз у мене Kia.
Ріо.
Kia Rio, да.